Кожен плекає надію виростити здоровий та родючий сад. Але дуже часто нам не вистачає знань, умінь та навичок. Я Марія Спірочкіна, кандидат сільськогосподарських наук та завідувачка навчальної лабораторії «Плодоовочевий сад НУБіП». Запрошую вас до нашого саду, де я вам дам ефективні поради по догляду за рослинами, щоб ваш сад ріс і радував вас своїми плодами. З чого починається сад? Я впевнена, що будь-хто з вас відповість з саджанців, з якісних саджанців. А як же виростити якісні саджанці яблуні, груші, абрикоси, персика та будь-якої плодової культури? Потрібно знати, яким способом розмножуються ці рослини. Більшість плодових культур ми розмножуємо щепленням. Найпоширеніший спосіб – це окулірування. І зазвичай в середині літа під час сокоруху ми проводимо цю операцію. Окулірування – це щеплення брунькою. Коли ми зрізаємо бруньку з частиною кори та камбіальних тканин з живця прищепи та трансплантуємо цей щиток на зріз, який ми робимо на підщепі. Таким чином ми розмножуємо сорт. З однієї бруньки до наступної осені ми вже отримаємо однорічний саджанець, який згодом можна буде посадити в сад. Отож зараз оберемо живці, які ми використаємо для окулірування. Головною вимогою при виборі живця для щеплення є його сила росту та визрівання деревини. Не підійде пагін, який є ще зелений, тканини не здерев'яніли і брунька недостатньо сформувалася. Не підійде пагін тонкий та короткий, тому що нам буде дуже важко зрізати щиток потрібної довжини та ширини, не пошкодивши при цьому бруньку. Найкраще обирати однорічні прирости, які вже здерев'яніли і мають сформовану пазушну бруньку. От, до прикладу, ось такий живець. Ці живці потрібно ще підготувати для окулірування, і про це ми поговоримо з вами далі.
Отож, ми нарізали живці, і яка ж подальша підготовка їх до окулірування? По-перше, необхідно видалити листки та прилистки і лишити невеличкий черешок для того, щоб не провокувати появу різних гнилей. Також, коли ми обираємо живець для окулірування, обов'язково зрізаємо верхівку, тому що вона зазвичай тонка і ще не здерев'яніла. А також видаляємо нижню частину пагона. Ось приблизно такий вигляд має живець, який готовий до окулірування. Залежно від культури, пагони будуть відрізнятися. Ось це, наприклад, пагін абрикоси. І зараз я вам на прикладі покажу, чим же відрізнятиметься окулірування на абрикосі та яблуні і черешні. Так само видаляємо листки, верхню частину пагона. І от тепер, коли ми подивимося на ці три живці різних культур і уважно придивимося до бруньок, то легко можна помітити, що в черешні і в яблуні брунька має більш прямий рельєф, в той час як в абрикоса є чітко виражений бугорок. І коли ми зрізаємо бруньку для окулірування абрикоса, там потрібно бути дуже уважним, тому що ніж може зіскочити і зіпсувати нам щиток. Зараз я вам покажу, чим відрізняється процес зрізання щитка на яблуні та на абрикосі. Беремо живець яблуні, вибираємо бруньку і відступаємо 1,5 см від бруньки, ставимо ніж вертикально, прорізаємо кору. Дуже важливо не прорізати деревину, лише тільки кору і камбій. Потім розвертаємо ніж і рухом таким, ніби ми чистимо картоплю, обережно проводимо. Зверху над брунькою також приблизно 1,5-2 см. Правильно зрізаний щиток не містить або містить мінімальну кількість деревини, а також збережені судинні пучки. Аналогічно процес відбувається на черешні. Кісточкові культури взагалі більш вибагливі до техніки виконання окулірування, і якщо в яблуні допускається певна кількість деревини на щитку, то для черешні це може бути критичним моментом в приживлюваності компонентів щеплення. Тому уважно слідкуємо за тим, щоб зрізати лише кору та камбій. До речі, ніколи не беремо зрізаний щиток пальцями за зріз. Таким чином ми можемо заносити різні бактерії, висушувати цю поверхню. Ми спеціально залишали черешок від листка і за нього дуже зручно брати для того, щоб вставляти в зріз.
А тепер я покажу, чим же відрізняється процес зрізання бруньки на абрикосі. Взагалі в абрикоса досить крихка деревина, і в зв'язку з цим зріз робити складніше. В цьому місці, де знаходиться сама брунька, деревина тверда, дуже складно зробити рівний зріз і не зачепити багато деревини. От для абрикоси особливо важливо, щоб ваш інструмент був максимально гострий. На що ще слід звернути увагу? Коли ви окуліруєте яблуню чи грушу, тобто зерняткові культури, пам'ятайте, що в них бруньки комбіновані, тобто вони можуть містити зачатки і квіток, і ростових пагонів. Коли ж ми говоримо про кісточкові культури, пам'ятаємо, що в них брунька проста або квіткова, або ростова. І якщо ви заокуліруєте квітковою брунькою черешню, умовно кажучи, чи персик, навесні ця брунька розпуститься, зацвіте, але більш за все там пагону ніякого не буде. Як же відрізнити, яка брунька квіткова, а яка брунька ростова у кісточкових культур? Коли ми говоримо про черешню, вибираємо сильні однорічні пагони і нижню частину видаляємо, тому що зазвичай у верхній частині ростові бруньки, а в нижній частині з невеликою ймовірністю, але можуть бути квіткові. Коли ми говоримо про абрикосу, принцип такий же самий. Обираємо сильно рослі пагони і також в даному випадку видаляємо верхню частину, вона зазвичай слабо розвинена, і лишаємо товсту нижню частину. Там здебільшого якраз і знаходяться ростові бруньки. Коли ж ми говоримо про персик, то в нього може бути трохи інша ситуація, коли нижні бруньки завжди вегетативні, а в верхній другій частині пагона можуть бути комбіновані бруньки. Тому в персика ми вибираємо лише сильно рослі пагони і лише нижню частину. Це я вам зараз показала, як правильно зрізати бруньку, але ви повинні пам'ятати, що при окуліруванні зріз і щеплення відбувається в один і той же час. Ми не можемо заздалегідь нарізати бруньок, а потім їх заокулірувати, адже поверхня дуже швидко обвітрюється. І якщо навіть пройде декілька хвилин від моменту зрізання до моменту щеплення, то ймовірність зростання компонентів уже знижується. Отож, не будемо витрачати час даремно, ходімте в розсадник.
Зараз ми будемо окулірувати на клоновій підщепі. Висота окулірування на клоновій підщепі – це десь від 15 до 30 см від поверхні землі. Якщо ж ви окуліруєте на насіннєвій підщепі, тоді висота окулірування буде при землі, там, де коренева шийка. В даному випадку в нас клонова підщепа, будемо проводити окулірування на висоті близько 20 см. Спочатку я покажу вам, як робити окулірування способом приклад. Робимо поперечний зріз на підщепі, прорізали кору і вперлися в деревину, розвертаєте ніж і ведете вниз. Зріз має бути довжиною близько 2,5-3 см. Для того, щоб закріпити бруньку і вона не відпадала, лишаємо невеличкий язичок, десь близько 1/4 від загальної довжини зрізу. Ось такий в нас має бути зріз. Не зрізаємо деревину. Під корою ми бачимо камбіальний прошарок. І саме це необхідно для того, щоб відбулося зростання підщепи з прищепою. Після цього робимо зріз на живці сортовому і суміщаємо. Дуже важливо, коли ви проводите окулірування, щоб підщепа та прищепа були однакової ширини та довжини. Якщо щиток трохи довший, зайве просто відрізаєте. Слідкуйте, щоб щиток не зміщався, щоб він чітко попадав на зріз. Допускається, щоб на зрізі між вічком та підщепою була тоненька смужка камбію. Тобто, коли ви подивитеся, це помітно. Після цього проводимо обв'язування окулірувальною плівкою і слідкуємо, щоб при обмотуванні воно не зсунулося. Обв'язку проводимо таким чином, щоб ваші компоненти щеплення ніби злиплися між собою. Максимально туго і зав'язуємо петлею так, щоб ваша обв'язка не розв'язалася за будь-яких обставин. Іноді буває так, що підщепа достатньо товста, а сортовий живець досить таки тонкий. Тоді ми беремо бруньку і зсовуємо її на одну сторону, щоб хоча б з однієї сторони було співпадання камбіальних шарів. Але слідкуйте, щоб при обмотуванні ваша брунька не зсунулася.
Уже через місяць компоненти щеплення зростуться, і на деяких культурах навіть можна знімати плівку. Наприклад, на швидкорослих кісточкових, таких як вишня, черешня, персик, абрикос, можуть навіть до осені утворюватися перетяжки, адже в цей час підщепа якраз активно росте в товщину. На яблуні і груші перетяжки утворюються набагато рідше, тому плівку на яблуні груші можна знімати вже аж навесні при зрізанні на культурну бруньку. Пам'ятайте, що окулірування, як і будь-який інший вид щеплення, це хірургічна операція. Ми її робимо чистим інструментом, протираємо обов'язкове місце щеплення перед початком зрізу чистою тканиною і завжди фіксуємо місце щеплення окулірувальною плівкою. Хоч якою простою і зрозумілою не було б окулірування, але і в цьому питанні є свої помилки та стереотипи. Перший стереотип, з яким я зустрічаюся найчастіше, стосується того, яку культуру на яку можна щепити. Типу яблуню можна щепити на грушу, грушу на яблуню і так далі. Коли ми говоримо про щеплення яблуні і груші, то там є чітке підпорядкування. Яблуню ми можемо щепити лише на яблуню. Грушу ми можемо щепити на грушу і на айву. Коли ми говоримо про кісточкові культури, такі як вишня та черешня, то більшість підщеп для вишні підходить і для черешні, за певними лише винятками. Що ж стосується персика, сливи та абрикоса, то для них підщепи будуть однаковими. Ви можете щепити на абрикосу і персик, і сливу, і абрикосу. Другий стереотип стосується того, що люди не розуміють, як відбувається цей процес і що ми в результаті отримуємо. Коли ми беремо культурну бруньку одного сорту і щепимо її на підщепу, то в результаті ми отримуємо той сорт, з якого ми взяли бруньку. Це буде на 100% таке ж дерево, як те, з якого ми зрізали пагін. Це не буде створенням нового сорту. Підщепа, звісно, впливає на дерево, але не настільки, щоб змінити сортові особливості. Вона регулює якірність, стійкість до посухи, стійкість до морозів, силу росту, іноді навіть дещо впливає на забарвлення плодів. Але все ж це буде той же сорт, з якого ви взяли бруньку. Ще один стереотип, або швидше помилка, стосується того, якою має бути підщепа для проведення окулірування. Я знаю багатьох садівників, які на доросле дерево, на однорічну гілочку проводять окулірування, і іноді в них навіть виходить. Але для того, щоб отримати найкращий результат, то окулірування ми проводимо на однорічній, максимум дворічній підщепі, яка товщиною близько 1 см.
Саме молода підщепа буде найкращим варіантом для отримання якісного саджанця. Якщо ж ви хочете защепити новий сорт в крону, то замість окулірування краще вибрати щеплення живцем. Адже в дорослого дерева і кора, і гілки уже досить товсті, і окулірування на такому дереві робити вже незручно. Ось такі у нас садові лайфи. Уникайте поширених помилок та стереотипів. І пам'ятайте, що сад починається з малого, і кожне дерево в вашому саду колись було брунькою.